Замість медико-соціальної експертної комісії в українській медицині з першого січня почали працювати експертні команди. Ці зміни впровадили через численні корупційні скандали, пов'язані зі зловживанням службовим становищем лікарів МСЕК, а також через тривалі терміни обробки заяв пацієнтів.
Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато.
Раніше на Тернопільщині діяло одинадцять медико-соціальних експертних комісій, які базувалися при медичних закладах області. Натомість, як повідомляє директорка департаменту охорони здоров'я Тернопільської області Ольга Ярмоленко, тепер працюють п'ятдесят сім експертних команд, до складу яких входять двісті вісім лікарів. Усі вони працюють на базі медзакладів. Це дозволить значно підвищити доступність і якість медичних послуг для громадян.
Вони працюють всі в програмі через ай ті-технології. Раніше це все працювалося в ручному режимі, вони без застосування електронної системи вони не застосовували. Є спеціалізовані команди і є команди загальні. Створюється по напрямку, команда створюється мінімум дві, для того, що як люди хворіють, ідуть в відпустку.
Оцінювання стану здоров'я людини будуть проводити залежно від її обставин і потреб одним із чотирьох способів: очно у закладі охорони здоров'я, дистанційно за допомогою телемедицини, заочно на основі наданих документів без особистої присутності або на виїзді за місцем перебування чи лікуванні пацієнта.
Лікуючий лікар і має дати направлення в експертну команду. Це також подається електронно. В випадках навіть може бути і сімейний лікар подати. Зараз ще в нас подають сімейні лікарі, ті, що здали документи вже на ел ка ка сімейної медицини, але МСЕКи вже не приймали документів. Важко було знайти розуміння із певними команд, з певними МСЕКовськими групами.
Як зазначає Ольга Ярмоленко, експертні команди вже розпочали роботу та оперативно опрацьовують заяви. Директорка департаменту зазначає, що такі нововведення дозволять громадянам швидше отримати всі необхідні документи.